Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Брат Блесед. І для вас короткий огляд поділу християнства від першого століття до сьогодення. Перше. Апостольська церква, перше століття. Християнство почалось у Єрусалимі серед євреїв, а потім поширилось серед язичників через апостолів, особливо через Павла. Друге. Розкол між Сходом і Заходом, тисяча п'ятдесят четвертий рік. Відбувся великий поділ на Католицьку церкву Захід Рим і Православну церкву Схід Константинополь. Причини – богословські, політичні та культурні розбіжності, наприклад, питання про походження Святого Духа. Третє. Реформація, тисяча п'ятсот сімнадцятий рік. Вона була почата Мартіном Лютером у Німеччині. Виникли протестантські церкви – лютерани, реформати, англікани, а згодом баптисти, методисти тощо. Ключові теми – спасіння вірою, авторитет Біблії, протест проти зловживань у католицькій церкві. Четверте. Поява новітніх рухів, вісімнадцяте-двадцяте століття. А саме євангельські християни, п'ятидесятники, харизмати, акцент на особистому наверненні, дії Святого Духа, місіонерстві. Також з'являються адвентисти, меноніти, квакери, окремі напрямки з унікальними рисами віри. П'яте. Християнство сьогодні. Католицизм – один і три мільярда людей. Православ'я – двісті двадцять мільйонів людей. Протестантизм – понад дев'ятсот мільйонів, включаючи євангельських. Також існують незалежні церкви, домашні громади та нові деномінації. І на завершення, хоч розділень багато, більшість християн зберігають спільні основи віри в Ісуса Христа, Його смерть і воскресіння, Біблію та спасіння через благодать. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. До наступних зустрічей!